Е, Шановні депутати, на позачергову сорокову сесію сільської ради запрошувались депутати сільської ради, всього присутньо п'ятнадцять. Більшість депутатів з'явилася відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. Хто за відкриття позачергової сорокової сесії восьмого скликання сільської ради, прошу проголосувати. Хто за? п'ятнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити, затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження вносяться наступні питання. Про підтримку президента України Володимира Зеленського. Про розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж в селі Луково. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? п'ятнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Так, нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за тридцять хвилин.
Да, да.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так. п'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Е, є у нас вже Подякуник Олександр Олександрович.
Паньканинець.
Паньканинець Юрій.
Е,
Ой, Повдякунок, Панканинець, пропонують Воробканич.
Повдякунік. Паньканинець. Паньканинець. Воробканич.
Угу.
Так. Так, е, так, хто за таку комісію? Просимо проголосувати. О, все одноголосно. Так, е, переходимо до питання порядку денного про підтримку президента України Володимира Зеленського. <clears throat> Інформує Шатохіна Аліна Петрівна. Я перед тим пару слів, ви всі слідкуєте, бо зараз які е, робляться е, політичні такі е, і- і- інтриги, е, розказують всяк так. Ви дивилися, що був президент у Америці, зустрічі з Трампом, з ним повелися на кілька навиділи так, як е, не, не стояло з президентом, бо він є президент України, він є, е, його обрали люди, е, народ, і комусь, комусь е, рішати то питання, е, це він, е, ну, як із ним поводитися, і то ми просимо його підтримати, так як президента, е, нашого президента України. Прошу, у нас є звернення, Аліна Петрівна, прочитайте, коли може звернення не є.
Так, звернення. Там. Так, звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановний Володимир Олександрович, сільська рада, яка представляє інтереси нашої територіальної громади, висловлює вам щиру підтримку у цей складний для України час. Ми визнаємо вашу роль як лідера держави, який веде країну шляхом зміцнення національної безпеки, розвитку економіки та інтеграції України до європейської та євроатлантичної спільноти. У час, коли наша країна продовжує боротися за свою незалежність і територіальну цілісність, ми підтримуємо всі кроки, спрямовані на захист наших громадян, посилення обороноздатності та відновлення держави після військових викликів. Війна, розв'язана Росією, принесла українцям безліч випробувань, втрати рідних, руйнування міст і сіл, вимушене переселення мільйонів людей, економічні труднощі, а також безпрецедентний тиск на систему безпеки та оборони. Однак, попри всі труднощі, українці продовжують демонструвати незламність, сміливість і єдність у боротьбі за свободу. Ми також висловлюємо повну підтримку вашій позиції «Нічого про Україну без України». Будь-які міжнародні перемовини щодо майбутнього нашої держави мають проходити виключно за участі української сторони, адже саме народ України вирішує свою долю. Ми наголошуємо на неприпустимості калаурних домовленостей без представників України та закликаємо світову спільноту дотримуватися принципів справедливості і міжнародного права. Білківська сільська рада і вся наша громада готові робити свій внесок у зміцнення держави, Допомагати українським воїнам, підтримувати реформи та забезпечувати стабільний розвиток нашої громади. Ми віримо у силу єдності та спільну перемогу України над усіма викликами. Закликаємо всіх українців згуртуватися та продовжити рух до процвітання, справедливості та європейського майбутнього нашої країни. Віримо в перемогу, віримо в президента.
Ставимо на голосування. Я попрошу підтримати.
Біров Ганна Петрівна.
За.
Воробканич Оксана Петрівна.
За.
Так, Олександр Денисович відсутній, Козул Петро Григорович відсутній, Жидик Аліна Володимирівна відсутня, так, Жидик, Жидик Сергій Федорович.
За.
Зикан Мирослав Федорович.
За.
Зозун Петро Петрович.
За.
Куруц Петро Васильович відсутній. Так. Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
За.
Пантянець Юрій. Фасуля Василь Михайлович.
За.
Не може бути.
Лопуник так за. Петранич Богдан Васильович відсутній. Андрій Відсутній. Роман Валерій. Відсутній. Савко Іван Михайлович. Світленість Марія Іванівна.
За.
Сочка Катерина Федорівна відсутня. Станко Анна Андріївна відсутня. Соло Олександр Юрійович.
За.
Шатохіна Ніна Петрівна.
За.
Зикан Василь Семенович.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. І переходимо до питання порядку денного про розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж у селі Луково. Ми і зробили вже, але там є такі неточності, що е, треба. Володимир Федорович, будь ласка, повіш пару слів.
Шановні депутати, чисто технічна помилка була у проєкті межі села Луково. Вона би була навіть і до сьогоднішнього часу і не виявлена. Тяжко виявити, бо то є, ну, матеріали, які, ну, специфічні. Але як вона виявилася? Зараз ми розробляємо проєкт межі територіальної громади, і оці земельні ділянки, які у проєкті села Луково, це пов'язано з тим, що Луково і Приборжавське була одна сільська рада, і вони чисто, чисто попали на територію, зараз є у Довжанській територіальній громаді.
Приборжавський.
Ні, ми не зможемо виготовити для себе межі територіальної громади, ні Довжанська сільська рада не може виготовити межу територіальної громади із поза цього, із поза цієї помилки. Ці земельні ділянки, вони тут нанесені, можете потім поглянути, хто буде мати таку, такий інтерес. Ці земельні ділянки треба із території Довжанської сільської ради забрати на ту саму е, е, площу, збільшити межу е, села Луково, і тоді це дозволить як Довжанській сільській е, територіальній громаді, так і Білківській територіальній громаді визначити свої межі, зробити проект землеустрою своєї землі. Прошу підтримати чи, чисто технічно, технічно площа землі не міняється.
Тут технічна помилка, така, що ті гектарів стали в громаді, а ті у ті.
Ну, ми її вибрали там, кому, ну, цікаво, значить, ті земельні ділянки, де е, зараз є забудовані, а не є у межі села Луково. Це школа, школа, школа у селі Луково, вона зараз у цьому проєкті за межами, не знаю, чому так розробили, але вона, ну, ми, ми цю школу і в напрямку Приборжавського по центральній дорозі так само забудована, забудована територія, пару хат, ну, получилося за межами населеного.
Вони за межами, коротше.
Ми її зараз поправимо і все ну, правильно.
Прошу підтримати, тоді ставимо на голосування.
Біров Ганна Петрівна. Воробканич Оксана Петрівна.
За.
Жидик Сергій Федорович.
За. Я зараз перейду.
Зайкан Мирослав.
За.
Зодун Петро Петрович.
За.
Лях Ярослав.
За.
Мельник Михайло Михайлович. Паньканець Юрій. Пасуля Василь Михайлович.
За.
Подякуник за. Савко Іван Михайлович.
За.
Світлинець Марія Іванівна. Цола Олександр Юрійович. Шатохіна Ніна Петрівна.
За.
Зайкан Василь Семенович.
За.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, так.
Нагадайте за декларацію, що до тридцять першого березня.
А ну, у п'яту би не було по деклараціях, беріть то на замітку. У нас є тепер, є по станкам, ні? Там вже прийшло рішення суду.
Е, да. Є проблема, то не подав.
І є і штраф там, є і судові витрати, там просто.
Ясно, ясно. То треба за тим слідкувати.
До тридцять першого березня.
Шановні депутати, я щиро дякую усім. Бо чекають наше рішення. Треба, треба його пускати в роботу, там як по е, цих межах, так по-другому. Я дякую за порозуміння. Все. Прошу вважати сесію закритою.
Е,